Друзі, всім привіт! Як завжди, щосереди поповнення рубрики авторських перекладів ZEEP Translate. У нашому сьогоднішньому випуску ми дізнаємося, що таке Shark Wheels, в перекладі акулячі колеса, для чого потрібні і чому саме акулячі. Для цього розберемо інтерв'ю Зака Флешмана, директора компанії Shark Wheels, яка ці колеса спроєктувала. Ставте пальці вгору, пальці вниз, підписуйтесь на канал, ставте дзвоник, щоб бути першим, хто перегляне нове відео. А перед тим, як продовжити, напишіть в коментарях, як думаєте ви, для якого агрегату спроєктовані ці колеса. А ми погнали далі, буде цікаво.
Yeah, so the Shark Wheel Swift is a sine wave shaped wheel that is for center pivot irrigation machines, and it solves every single issue that farmers are looking to solve in their machines.
Так, Shark Wheels – це колесо у формі синусоїди, яке призначене для систем кругового зрошення, і воно вирішує всі проблеми, з якими стикаються фермери при використанні цих агрегатів.
So actually back in twenty eighteen, we interviewed almost two hundred farmers trying to figure out every pain point they had and trying to see if we could check the box and develop a wheel that solves every issue in the industry.
У дві тисячі вісімнадцятому році ми опитали близько двохсот фермерів, щоб з'ясувати, які виникають проблеми при використанні систем поливу, щоб розробити колесо, яке вирішить кожну з цих проблем.
Цікаво, а які ж складнощі виникають у фермерів при використанні систем кругового зрошення? Очевидно, що є проблема буксування коліс у вологому ґрунті. А які ж іще складнощі можуть виникнути?
Yeah, so well, the number one issue that we found in the industry by far was that farmers wanted to eliminate rutting.
За результатами опитування, першим пунктом у списку було те, що фермери хотіли усунути технологічні колії.
So that was our number one focus, was how could we eliminate ruts?
Наступним пунктом було те, щоб шини були не пневматичні, бо фермери хотіли виключити необхідність контролювати тиск в шинах, хотіли мати впевненість, що мають максимальне щеплення з ґрунтом.
Number two was they wanted an airless tire solution. They didn't, they did, they wanted to stop dealing with flat tires. Um, number three is they wanted to make sure that they didn't lose traction.
Четвертий пункт – це насправді напівжарт.
Uh, number four was actually like a half-joking, uh, thing that I had written down that a few farmers said, if you could develop a wheel that when it breaks in the field, I can fix it in sixty seconds or less, then you'd have something.
Декілька фермерів сказали, що хотіли б лагодити зламані колеса прямо в полі і щоб це займало хвилину. І це був більше жарт, ніж щось інше. Але я узявся до уваги і вирішив, що ми спробуємо зробити таке колесо.
And it was more of a joke than anything, but I took it seriously.
Я хотів поєднати всі зауваження та побажання фермерів і зробити колесо універсальним для всіх.
I wrote it down and I decided, well, we're gonna try for it. We're gonna see if we can hit everything that they want.
Ми спроєктували і створили нове модульне колесо, в якому шина складається з гнучких сегментів.
Um, and that's what we decided to do. So we built a modular wheel that is that our tire is made up of flexible flexing paddles.
Завдяки цьому вони знімають все навантаження з трансмісії. Інші безповітряні шини, що існують на ринку, не знімають це навантаження.
And what it does is it takes all the stress off the drivetrain.
Наслідок – надмірне навантаження на коробку передач, що призводить до передчасних відмов.
So other airless tire solutions out there don't take away all of that stress, and it can put too much, um, stress on the gearbox, causing early failures.
Ми усунули передчасні поломки на коробках передач. Ми створили модульну конструкцію, яку можна полагодити за шістдесят секунд, лише двома болтами.
So we, again, we tried to think of everything. We eliminated those early failures on gearboxes.
Найбільше ми пишаємось нашим рішенням для фіксації ходу.
We created a modular design where if it does break, you can actually fix it in sixty seconds or less, just with two bolts.
Переднє колесо рухається вліво, вправо, вліво, це схоже на рух змії, а заднє колесо рухається навпаки, вправо, вліво, вправо.
So it's two bolts out, two bolts back in. Um, and our real solution for fixing rutting is the front wheel moves left, right, left, and it looks like a snake.
Таким чином, обидва колеса не їздять по одній й тій же технологічній колії. Ми усуваємо технологічні колії за допомогою простої зміни геометрії.
It leaves a snake shape in the soil.
Така технологія коліс підштовхує ґрунт до центру, на відміну від усіх інших коліс, які штовхають ґрунт від центру.
And the rear wheel moves the opposite, right, left, right. And so the two wheels don't go on the same track over and over again. They actually push the soil toward the center.
А як же з розміром таких коліс акул? А розмір має значення? Розміри теж акулячі. Чи більші такі інноваційні колеса за існуючі, представлені на ринку?
Це хороше запитання.
So that's actually a good question. So if you measure the width of our wheel on a hard surface like at this trade show, you're gonna see that a Shark wheel is wider.
Якщо ви вимірюєте ширину нашого колеса на твердій поверхні, як на цій виставці, ви побачите, що колесо Shark Wheels ширші.
But if you measure the path that a shark wheel leaves in the soil, it's very close to a standard tire because a standard tire is pushing soil away from the center of the wheel.
Але якщо виміряти ширину сліда на поверхні ґрунту, то він розміром як в стандартної шини, тому що стандартна шина відштовхує ґрунт від центру колеса.
Розмір технологічних колій часто варіюється в залежності від типів ґрунту, на яких працює обладнання. Чи тестували новинку на різних типах ґрунтів?
It has. So it's been tested for over four and a half years at over, well over a hundred farms around the United States, different soil types, countless different states.
Shark Wheels тестували понад чотири з половиною роки на більш ніж ста фермах по всій території Сполучених Штатів на різних типах ґрунтів. Наші колеса протестовані лідерами галузі.
Um, and it's been tested by the industry leaders.
Цікаво, чи підходять такі інноваційні колеса для різних типів зрошувальних систем?
Yep, so Shark wheels fit on all center pivot machines, every single one. So if it's a Valley, it gets installed one way.
Так, колеса Shark підходять до всіх систем кругового зрошення, на всі машини, існуючі на ринку.
If it's a Reinke, a Zimmatic, a T N L, it gets installed on the opposite side.
Якщо це Валі, його встановлюють одним способом.
Uh, so yeah, we, we, uh, we try to make sure it works for everybody.
Якщо це Ренкі або Зіматік, то колеса встановлюють з протилежного боку.
We're just very excited to, to have a you know real solution that could help farmers save a lot of money.
Ми дуже раді, що маємо рішення, яке може допомогти фермерам заощадити багато грошей.
Actually, the one thing I did wanna add is that, um, the Shark Wheels um, won three awards through the National Science Foundation.
Shark Wheel отримав три нагороди від Національного наукового фонду.
Для довідки, Національний науковий фонд National Science Foundation – це незалежне агентство при урядові С Ш А, що забезпечує фундаментальні дослідження та освіту у всіх галузях науки. Фонд заснований у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році, а штаб-квартира знаходиться в Олександрії, штат Вірджинія, С Ш А. А девіз фонду «Where Discoveries Begin», що значить «там, де починається відкриття».
And the National Science Foundation actually hired a third party, um, to analyze how much money a shark wheel could save the average farmer.
Національний науковий фонд залучив незалежного експерта, щоб проаналізувати, скільки грошей Shark Wheel може заощадити середньому фермеру.
This was a third party, um, analysis that was done actually by the U S government.
Аналіз, який був зроблений фактично урядом С Ш А. Експерти дійшли висновку, що наше акуляче колесо може заощадити середньому фермеру до двадцяти шести тисяч доларів на сезон.
And they concluded that a shark wheel could save the average farmer up to twenty-six thousand dollars per season.
А ви вирощуєте сільськогосподарські культури на поливі? Чи зіштовхуєтесь ви зі складнощами, згаданими у відео? І чи хотіли б випробувати акулячі колеса на своїх зрошувальних системах? Поділіться в коментарях. Підписуйтесь на канал ZEEP, ставте дзвоник та будьте першим, хто перегляне нове відео. Усім миру! Побачимось!